Є у нас ось такий кущик рослини, викопала в сусідки. Вона казала, що шавлія. Ну, штучний інтелект каже, що це шавлія мускатна або шандера звичайна, отак ще називається. Запах має такий специфічний. Квіточки тут місцями розкрилися вже, насіннячко, мабуть, висипалося. Цікава така запах цікавий. Зірвалось декілька стеблиночок, хочу посушити в чай. Від кашлю, при регуляції апетиту. Ось така є в мене м'ята, мохіто. Пахне прям дуже-дуже сильно м'яткою. Зараз теж зірву, декілька стеблин посушу. Знаю, що не сезон. В сезон все часу немає. Але так, ми її не сильно п'ємо, але так періодично хочеться до чаю, додаю до замороженої обліпихи, мандаринку, лимончика, корінь імбиря, м'ятку, і дуже гарно смакує. В тему до лікарських рослин меліска виросла в кущі хризантем. Не садила, якось вона самосівом. Був малесенький кущик, зараз прям такий пишний, гарний кущ. Ну, запах характерний для меліси. Хочу зробити окрему грядку із лікарськими травами. Вони ароматні, гарні. Ми любимо чаї пити. Дуже вони мені подобаються.